Добрий день, мене звати Савченко Максим. Сьогодні я розповім про досвід утримання та приручення білої деревної жаби. В даний час біла деревна жаба Litoria caerulea стає все більш популярною домашньою твариною завдяки яркому забарвленню, незвичайному голосу та цікавій поведінці. Мета досліджень – вивчення особливостей е, утримання і приручення білої деревної жаби. У завдання досліджень входило вивчення біології жаби і особливостей їх життя в природі, визначення оптимальних умов білої деревної жаби, вивчення поведінкових особливостей і способів приручення, підбір бажаних видів корму і режиму годування. Матеріал з даної роботи зібраний з січня дві тисячі шістнадцятого року по січень дві тисячі двадцять першого року. У тераріумі утримали п'ять особин білої деревної жаби. Деревні жаби були придбані після метаморфозу у січні дві тисячі шістнадцятого року. Статевозрілими жаби стають у віці півтора року. У віці двох років вони досягли розміру у вісім сантиметрів і з тих пір ростуть повільніше. Ареал мешкання літорій охоплює Австралію, Нову Гвінею та прилеглі острови, де вона населяє найрізноманітніші природні від напівпустель до тропічних лісів. Дуже часто поселяється з по сусідству з людиною. Найулюбленішим біотопом деревної жаби є субтропічні ліси. В цілому деревна жаба досить витривала амфібія, і все ж для її успішного утримання необхідний тераріум, мікроклімат якого імітує природне середовище існування тварин. У тераріумі завжди повинні бути велика ємність з водою, воду з-під крана потрібно фільтрувати або хоча б дати їй відстоятись, щоб видалити хлор та важкі метали. Як і всі амфібії, деревні жаби п'ють через шкіру. І при цьому повинні зануритися у цілкому воду. Ідеальна температура для цих амфібій від двадцяти чотирьох по двадцять дев'ять градусів і злегка опускатися вночі. Рівень вологості може змінюватися в від тридцяти до сімдесяти процентів. Ці жаби здатні, подібно хамелеону, змінювати колір, залежно від навколишньої обстановки. В даний час довгий час ми не могли визначити, в залежності від чого жаба стає сірою, коричневою або блакитною. Навіть досвідчені тераріумісти кажуть, що це непередбачувано, але розгадка все ж таки знайшлась. Основним фактором не скільки зорові, скільки тактильні відчуття. На гладких поверхнях жаби зеленіють, а на а на шорсткуватих вони стають коричневими або сірими. І це відбувається навіть якщо тварини знаходяться у повній темряві. Гладка поверхня асоціюється з листям дерев, а шорстка з корою або землею. Забарвлення жаби може змінюватися в залежності від температури, вологості навколишнього середовища і навіть від настрою. Блідність жаби свідчить про те, що вона замерзла, а потемніння свідчить про те, що вона розр... розсерджена. Сила дисків на лапах літорії настільки велика, що вона без зусиль може триматися на склі тераріуму. Тому, дістаючи жабу з тераріуму, не потрібно занадто різко і грубо віддирати її від скла. Крім того, на шкіра на горлі і животі райки забезпечена залозами, що виділяє рідку рідину. Всі деревні жаби в тій чи іншій мірі отруйні, але отрута деревної жаби безпечна для людини. У гіршому випадку може виникнути неприємні відчуття при попаданні ферментів шкіри на слизові, слизові оболонки. Тому після спілкування з деревною жабою бажано мити руки. Одна з найприємніших рис деревної жаби – це її апетит. Вона нерозбірлива в їжі і здатна з'їсти будь-яких комах і інших тварин відповідного розміру. Але не можна годувати деревну жабу одноманітним кормом. При цьому у амфібії розвивається анорексія, відсутність апетиту. При цьому амфібії обумовлена порушенням травлення. Раціон літорії повинен складатися з цвіркунів. Одне через два кормління потрібно пропонувати інший корм. На даній таблиці показані види кормів, яким надають перевагу білі деревні жаби. В цілому за період досліджень були з'ясовані особливості поведінки цієї жаби і визначення умов їх утримання. Експеримент можна вважати достовірним, так як наші деревні жаби виросли і перетворилися в красивих дорослих тварин і залишаються активними, і у них гарний апетит. Висновки. За важливим моментом роботи є підбір раціону для деревної жаби, на відміну від наведеного в літературі, що дозволяє успішно їх утримати у тераріумі. Проведені дослідження дозволили пояснити механізм зміни забарвлення у цього виду. Дякую за увагу. Ось одна із наших білих деревних жаб. Вона у гарній формі, їй вже п'ять років. Улюблений корм наших жаб є кімнатні мухи.
Ми їх виводимо у спеціальних контейнерах. А зараз у нашої жаби буде сніданок.